Друзі, всім привіт! Перед нами інвертор від європейського виробника Грета. Давайте сюди ближче подивимося. Досить мощний, відкритого типу. 7,5 кВт пікова, 7,2 кВт робоча. Досить цікавий такий мощний і інверторний генератор. Давайте перейдемо зразу. Тут в комплекті йдуть транспортировочні колеса, ручка. Так, тут у нас йде силова розеточка 16 амперна, крепежі для колес. В комплекті два пульта, два набора ключів і отакий от адаптер для підзаряду акумуляторної батареї. Досить такий добротний і міцний генератор. Давайте роздивимося передню панель. 32 амперна розеточка, дві 16 амперні розетки. Так, старт в три способи. Можна запустити с помощью ключа, с помощью пульта. Также можна с помощью вот кнопочки запустити. Є економ режим, інформаційне табло, яке показує, коли недостатньо мастила, моточаси, герці, а також показує, на скільки процентів він у нас проводить, яка мощність. Так, друзі, отакий досить гарненький інвертор. Для того, щоб запустити, треба залити мастило, підключити оці розйоми, паливо. Тобто розйоми підключили, акумулятор підключений і готовий до запуску. Як бачимо, заливна горловина. А тут у нас індикатор, де показує на таблі, скільки палива. Що ще? Також є і ручний старт. І як бачимо, один брелок. Вон він, друзі, висить, один брелочок. Один брелочок висить. Отака досить цікава моделька.
Кого зацікавив мощний, добротний отакий інвертор, звертайтесь в компанію «Електромотор», заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. І у вас буде такий мощний, надійний помічник від іспанського виробника. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. Телефонуйте 063 426 10 10. Повторюю, дана моделька піковою потужністю 7,5 кВт. Робоча потужність 7,2 кВт. Телефонуйте 063 426 10 10.